Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, пташечки малі, доброго ранку, друзі мої. А подивіться, що я сьогодні вранці знайшла на дорозі. Та це ж колосок. Мабуть, мишка його загубила, бо робить запаси на зиму. А ми з зернят колоска печемо смачний хліб. Тож колосок дуже важливий як для людей, так і для тварин та птахів. Колосок має довге зелене стебло і багато жовтих зерняток, які розташовані рядами. Ой, та що ж я вам все розказую? Давайте краще зліпимо його з пластиліну. А поки приготуйте свої пальчики.
Пальчикова гімнастика "Колосок". Малята, повторюйте за мною. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся і колосочком обернувся. А тепер давайте повторимо ще раз. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Молодці, малята!
А тепер ліпимо колосок. Для цього нам будуть потрібні гребінець, дошка, а також жовтий пластилін. Пластилін потрібно розім'яти та розігріти у долонці та скатати кульку. Тепер ми кульку будемо розкочувати в довгу ковбаску. Чим довше ви її розкатаєте, тим буде краще. Тепер подивіться уважно, як я її буду складати.
Ось так у вас має бути. Тепер одну сторону притримуємо пальчиками, а іншу ось так закручуємо спіралькою. Другу так само. А тепер їх потрібно між собою ось так з'єднати, зліпити. І подивіться, у нас із вами готовий колосок із стеблом та зернятами. Тепер ми візьмемо гребінець і зробимо ось такі на ньому цяточки. Завдяки ним колосок стає дуже схожим на справжній. І ось такий колосочок ми з вами сьогодні, малята, зліпили. Колосок у полі росте, сонце зернятка гріє, а з зерняток хліб спече мама для всієї родини. Успіхів вам і до побачення!